Журналіста Дмитра Хилюка, якого сьогодні вдалося повернути додому, росіяни схопили ще на початку вторгнення у березні 2022 року. Увесь цей час на його повернення чекали батьки і колеги. Історія Дмитра в нашому сюжеті.
Мам, не плач!
Російські військові викрали українського журналіста на початку широкомасштабного вторгнення. Окупанти схопили чоловіка просто на вулиці його рідного села Козаровичі, що на Київщині. Спочатку в полон Дмитра взяли разом із батьком. Утім, окупанти згодом відпустили старшого чоловіка, а Дмитра вивезли до Білорусі, а згодом у Росію. Після цього про його долю довгий час майже нічого не було відомо. Друзі, колеги і просто небайдужі виходили на міські акції та вимагали звільнити Дмитра. Колишні бранці розповідали, що Дмитро в неволі сильно схуд, важив близько 45 кілограмів. В'язнів у колонії катували, водночас видимих слідів тортур на ньому не помічали. Умови утримання були тяжкими. Лише зрідка він міг передати короткі вісточки батькам через Червоний Хрест. Окрім цього, Україна офіційно не знала місця перебування журналіста, адже Росія не визнавала факт його ув'язнення як цивільного заручника.
Найважче, що я не знаю, чи як його там мучать, чи мучать, чи содержать, його там голодом зразу морили, бо прийшов там один звідти, то казав, що там взагалі, каже, можна померти з голоду, що одну воду дають, да й то, ну, з цим, з капустиною. Третій рік, що ж я не знаю. Хоч би дождатися, щоб живим.
Їхня розлука тривала довгі 3 роки, 5 місяців і 21 день. Сьогодні Дмитро повернувся додому. Він більше як 20 років присвятив журналістиці. 2013 року пішов працювати до інформагентства «Уніан». Єгор Бабак, Інтер, Марафон, Єдині новини.